Проти, мої кохані, з вами Ханночка, ваш найкращий зірковий таролог.
Bu arabaya atmamız lazım.
Ханочка зараз знаходиться в Турції,
Benim şimdi kapatmam lazım. Akşam konuşsak olur mu?
Tamam, kusura bakma, görüşürüz.
тому що Ханочка має можливість багато подорожувати, здійснювати свої бажання. І все завдяки амулетам, які я роблю із карт Таро, і завдяки яким ви можете також здійснювати свої бажання. І так, дивимось. Який чоловік постійно згадує про тебе. Ой, як мені цікаво. Ха-ха-ха. Який чоловік? Чоловік король жезлів. Чоловік сексуальний. Чоловік, який дуже часто діє за імпульсом, тобто імпульсивний. Чоловік, який раніше хитрував, маніпулював і обманював. Тут уявіть і 5 мечів, і 7 мечів. І тут він міг, у кого що було, але цей чоловік, який, скажімо так, вас поранив по всім можливим моментам, по яким тільки можна було. У когось зраджував, але не у всіх, слава Богу. Але те, що були хитрість, обман, маніпуляції, аб'юз, 100%. Давайте ще про цього чоловіка. Він раніше маніпулював вами і з вами відбудував відносини по принципу, що ну, я чого хочу, того я доб'юся. Так, і що він зараз, цей чоловік, цікаво? Зараз аркан Сонце. Ну, зараз він пішов в такий стан любові до себе по аркану Сонце і вирішив, і аркан Дурак, Сонце і Дурак, він вирішив почати нову веху свого життя по аркану Дурак. І тут саме про те, що він вирішив почати сонячний етап в своєму житті. А що позначає сонячний етап? Про що це ми? Ну, він поки що роздумує, будує плани, так. Причому не поспішає, він це вже давно, кажуть, ці плани роздумує по аркану помірність. Тобто це чоловік, який нікуди не поспішає, йде, як йде. І що він? Ну, що він? Він тут думає, якийсь варіант йому краще. І імператриця.
Це про те, що є жінка, імператриця, яка або йому народила дітей, або від якої він хоче дітей, яку він бачить особливою, яку він віддає чинне місце в своєму житті. Дивіться, тут або чоловік, у якого є імператриця, дружина, або якого немає, але є та жінка, з якою він хотів почати сонячний етап свого життя. Ну, знову ж карти нас ведуть про цього чоловіка, але це про феєчку йдеться річ, я правильно розумію? Так, це кажуть про ту йде річ жінку, послухайте, яка ушла з відносин кохаючи, яка все тягнула на собі. Якщо це ви, то це про вас. Якщо безпосередньо у нього є жінка інша, імператриця, то все рівно це знов-таки про вас. Тож, цей чоловік думає про вас.